Це лучанка Амалія Софія. Дівчинці 6 рочків, і на цих кадрах вона посміхається та займається улюбленою справою – танцями. Журналістам дівчинка зізнається, танцювати дуже любить і на репетиції ходить як на свято.
Розкажи, наскільки ти любиш танцювати? От коли ти сюди приходиш, що ти дуже любиш, так?
Дуже. Дуже весело.
А виступаєш десь?
Да, вже куча виступала.
Втім, таким легким життя дівчинки здається лише на перший погляд, адже доля для неї підготувала важке випробування. Коли Амалії був усього рік, у неї виявили важке захворювання – цукровий діабет. Тож тепер дівчинка постійно повинна приймати інсулін.
Це є такий прилад, який допомагає вводити інсулін. Якщо говорити, ну, в день для дитини з цукровим діабетом може бути від 5 до 10 уколів інсуліну. Можете уявити собі, яке заколоте м'яте місце, коли ми колемо інсулін інсуліновою голкою чи інсуліновою шприц-ручкою. Цей пристрій дозволяє проводити ін'єкцію інсуліну, тобто ми ставимо канюлю один раз на 3-5 днів. Тобто один прокол, він замінює 50-60 проколів, які ми повинні робити дитині за цей період. Ну і з інсуліновою помпою набагато легше контролювати цукри.
Рівень цукру в крові донечки відслідковує пані Алла за допомогою спеціального приладу, тож жодних проблем із вчасним вколюванням інсуліну немає.
У нас на телефоні встановлений додаток, за допомогою якого я можу бачити рівень цукру дитини. Ну, окрім цього додатку, ми використовуємо ще такий діагаджет, називається, це стоїть сенсор Freestyle Libre, який зчитує рівень цукру і за допомогою ще одного пристрою передає на телефон дитини. Відповідно, з телефона дитини ця інформація йде мені на телефон. Тобто кожну хвилину, кожну секунду я бачу рівень цукру, тому я можу швидко зреагувати.
Влаштуватись на заняття танцями дівчинці пощастило. Іншим ж дітям з такою недугою соціалізуватись у суспільстві важче.
Особисто нам не було важко, ну, так трапляється, що на нашому шляху Зустрічаються гарні, хороші люди, які нас розуміють і нас підтримують. Але, наскільки я знаю, ця проблема є досить таки актуальна, тому що дуже багато діток з цукровим діабетом не можуть відвідувати ні хореографію, ні спортивні секції, ні інші секції. Ну, власне, викладачі, тренери дуже часто бояться брати відповідальність за таких дітей і насправді не знають, що з ними робити, як бути.
Танцювати навчає Амалію тренерка Анастасія Мельник. Познайомилась жінка з дівчинкою, коли тій було усього 3 роки. І весь час тренує Амалію Софію без будь-яких проблем.
Вона дуже активна, енергійна дівчинка, нічим, я скажу, не відрізняється від інших, просто трішечки солоденька. Наскільки я знаю, ну, є тренери, які от бояться таких дітей брати на заняття. Хоча, ну, я не розумію, чому, тому що вони зовсім такі самі, просто виходить більше відповідальності. Батьки постійно контролюють їхні цукри, от Алла Богданівна, де якщо в Амалі впав цукор, до мене телефонує, ми без проблем відразу ж все зробили, що потрібно. Вона старається, так само досягають успіхів, тому таких дітей не потрібно боятися.
Проблема в тому, що в садочку ніхто не бере відповідальність колоти інсулін, а діти без інсуліну не можуть їсти. І, ну, відповідно, батьки змушені забирати дітей додому, годувати їх вдома. В садочку цього зробити нереально. Діткам треба рухатись, їм треба активність, а плюс
А модельно взагалі не
до цього цим діткам треба соціалізуватися. Їм треба навчитися жити повноцінним життям насправді і, ну, бути такими, як всі.
Тим часом у Луцьку є майже сотня діток, які страждають від цукрового діабету. Змалечку цим мужнім лучанам доводиться вчитись жити з хворобою.
Я щось їм солодке, щоб його підняти, і в мене болять ноги.
Мені деколи, коли мені колять уколи, то мені може бути по-різному. І коли больно, і деколи не больно. <clears throat> Але частіше всього больніше, тому що попадають, може, в венки і потім іде кров і больно.
Я навчився цьому случаєм. Коли він падає, мені стає трохи погано і я хочу їсти, але це відчуття не таке, як звичайно. Я звик, напевно, з років 6. Тоді я вже навчився більш-менш сам колоти інсулін, але тоді в мене ще не було інсулінової помпи. І я тоді навчився, і мені стало легше контролювати, тому що мені не стало потрібно, щоб мама приходила і контролювала його сама.
У кожної дитини цукровий діабет виявили у різному віці, в когось з самого маличку, у когось дещо пізніше.
Дитина захворіла 11 років тому. На той час не було моніторингів, не було в доступі інсулінових помп. Це було важко, тому що дитина робила проколи Пальців, ін'єкції інсуліна дуже багато разів. І це сльози, завжди істерики, і відмовлялася від їжі дитина, тому що вона не хотіла робити ін'єкції.
Трудність така – це садок. Була перша, не хотіли брати відповідальності, не хотіли, тому що це колоти, це треба дивитись, це харчувати так само, в нас харчування вам не підходить. Ну, в результаті ми забрали документи, і я з ним вдома була.
Ми хворіємо всього 1,5 року. Це для нас було дуже неочікувано, важко і незрозуміла хвороба. Як держава допомагає? Для дітей в достатній кількості виділяється інсулін, той, який потрібно. В кожної дитини різний інсулін, їх багато видів і в кожного з нас різний. Також є різні види моніторингу, якими держава взагалі не забезпечує дітей, хворих на цукровий діабет. Це такі засоби моніторингу, як лібри. Цим держава взагалі не забезпечена. Сьогодні ціна їхня від 2300 до 2500, отак. Вона ставиться на 2 неділі.
Тобто їх купувати кожних 2 тижні?
За свій рахунок, так.
Ми захворіли у віці 7 років. Провокуючим фактором у нас був частково стрес. І після цього виявили в нас діабет. Цукровий діабет – це дуже важке захворювання все-таки. Це потребує постійний контроль цукру. Деякі дітки в нас на глюкометрі, це близько 15 орієнтовно замірів на день і вночі навіть контроль, тому що при низькому цукрі це можуть бути летальні наслідки.
Відтак цукровий діабет, особливо у діток, це важко. Втім, лучани, котрі зіштовхнулись з цією проблемою, зізнаються, намагаються усіляко покращувати життя своїм дітям, аби ті відчували себе повноцінними людьми і насолоджувались життям, як і всі інші.
14 листопада відзначається Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. І, власне, в цей день ми хочемо нагадати всім, що така хвороба існує, що з кожним роком вона все поширюється, стає більшою, що вік діабету все молодше, хворіють все молодші і молодші дітки. І насправді треба пам'ятати, що ці дітки існують, вони є, вони поряд з нами, вони живуть у суспільстві, вони хочуть бути здоровими, вони хочуть бути щасливими, вони хочуть бути активними і жити повноцінним життям.
Діабет не вирок!